Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. чотирнадцять російських пілотів загинуло, сотні поранених під час удару на території військового об'єкта знаходилося одразу п'ятдесят сім російських бойових та тренувальних літаків та гелікоптерів. Більшість пошкоджені, половина знищена. Йдеться про винищувачі-бомбардувальники Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять і вертольоти Мі вісім. Про це повідомили джерела У С Б У. дванадцять бортів Су тридцять чотири, два борти Diamond D A сорок два, тридцять сім бортів Л тридцять дев'ять Альбатрос, чотири борти Су тридцять п'ять С, два борти Мі вісім. С Б У системно знищує військовий потенціал рашистів. А після кожної атаки у Р Ф все менше ресурсів, щоб вести війну проти нашої держави. Працюємо над тим, щоб у Росії не було ні ракет, ні літаків, які можуть завдавати ударів по Україні, заявило джерело У С Б У. Також поінформоване джерело У С Б У додало, що у ніч на десяте жовтня дрони С Б У ГУР, З С У та С С У уразили склад дронів камікадзе «Шахед» у районі Єйська. В результаті атаки зафіксовано кілька сильних вибухів, які спричинили пожежу та подальшу детонацію на місці зберігання безпілотників. Сили оборони України перейшли до нової стратегії ведення війни. Чітко і щодня б'ють по конкретних цілях на території Росії. Про це сьогодні, десятого жовтня, заявив генерал, колишній голова служби зовнішньої розвідки України Микола Маломуж. Ми відзначаємо, що перейшли до нової стратегії ведення війни. Не тільки завдання ударів, наприклад, на Курському напрямку, як альтернатива, де ворог не очікував, а й чіткі щоденні удари по конкретних цілях. Це аеродроми, це склади боєприпасів, це пускові установки шахедів, сказав він. Генерал нагадав, що вже неодноразово обговорювалася необхідність завдання ударів по тих небезпечних російських об'єктах, звідки ведуться атаки по населених пунктах України. Найефективніший спосіб знищувати їх на місці дислокації – це найефективніша модель. Нарешті ми переходимо до цієї моделі, сказав Маломуж. На його переконання, тисячі безпілотників мають летіти на російські аеродроми та місця запуску шахедів. Тому перехід до такої системи завдання щоденних щонічних ударів по конкретних об'єктах, які здійснюють атаки, особливо це безпілотники, це ефективна модель нейтралізації самих шахедів, боєприпасів, які застосовуються для їхньої начинки. Відповідно, це явно знижує їхню ефективність активну у повітрі. І навіть кілька ночей уже таких масових атак немає, сказав генерал. Маломуж наголосив, що в українських сил оборони є інформація про місця дислокації російських літаків і безпілотників, пускові установки, які системи П В О там працюють. А редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.